Усі ми мріємо про наше світле майбутнє для себе і для нашої України.
Я Павло, я хочу стати агрономом.
Я Константин, я хочу стати архітектором, будувати гарні будинки.
Щоб моє дерево було зеленим, щоб зла сокира його ніколи не торкалася. Щоб колискова бабусина знов прийшла до мене і щоб зі мною назавжди зосталася. Я хочу, щоб мій будинок був високим і гарним. Щоб поруч зі мною жили привітні люди. Щоб кожне добре діло не лишалося марним. Щоб було так завжди та усюди.
Я Юля, я мрію стати екологом і зробити все, щоб наше довкілля стало чистим.
Щоб сонце посмішкою променистою не забувало кожного ранку зі мною вітатися. А я просто люблю збирати квіти, дихати їхніми п'янкими ароматами. Я кожному...
Я Ігор, я хочу конструювати елегантні машини.
Кожного з нас дай на серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай на це не сон. То прийшов новий час.
Мене звати Вікторія. Я мрію стати модельєром.
Можна тільки разом.
А я хочу, щоб мої друзі ніколи не плакали. І кожен пишався великою родиною. Ми всі вчимося жити.
Як засіяти заміновані поля?
А до мене прилетіла ластівка і гніздо лаштує під моєю стріхою. Моє серце.
Як зробити довкілля чистим, якщо йде війна?
Землею пропливу разом з хмарами, пролечу над нею разом з лелеками. Чи можуть бути
Який сенс будувати, якщо бомби руйнують будинки?
Землі казково чарівної, кожен з нас став її малою частиною. Всі ми діти країни єдиної, всі ми.
Кому потрібні елегантні машини, на війні потрібні танки.
Знаю я, знаєш ти, дай да це не сон. То прийшов новий час.
Хто купуватиме гарні сукні, коли йде війна і в моді лише бронежилети?
Можна тільки разом.
Руки догори!
Ви хочете такого майбутнього? Я ні.
Руки догори! Руки догори! Давай, давай! У дорослих і у дітвори! Руки догори! Руки догори!
Разом з нами! Є у кожного з нас дай на серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай на це не сон. То прийшов новий час, дай на знаєш ти, знаю я.
Зупиніть війну, не руйнуйте наші мрії. Дай на серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай да на да, це не сон. То прийшов новий час, дай да на да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да на да, можна тільки разом.